Володимир Борисович, вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую.
Ваш коментар по сьогоднішній грі, будь ласка.
Е, Ну, знаєте, е, гра дуже важка була для, бл- для двох команд. Е, Я вважаю, що нам трошки пощастило сьогодні, що ми забили цей гол перший, то трошки нам вже легше було грати по результату в другому таймі, але ви ж бачили, що до забитого гола м- ми трошки, я вважаю, програвали. Е, Я маю на увазі і в контролі м'яча, і в моментах програвали трошки, але ну, я вважаю, що сьогодні була гра рівних команд і е, цей рахунок, ну, на мою думку, суб'єктивно, він не- не показує силу команд. Просто нам сьогодні трошки пощастило е, і в реалізації, можливо, десь в якихось інших моментах, ну, пощастило, що е, команда суперника пенальті не забила за рахунку два один. Тобто я вважаю, що гра така була більш-менш рівна і рахунок е, не відображає співвідношення сил сьогодні.
Три перемоги, нічия в останніх чотирьох матчах. В чому ж секрет?
Ну, секрету немає ніякого, розумієте, тому що е, у нас е, були дуже великі проблеми на Франківську, е, ми потім приїхали, спокійно розібралися, і я вважаю, що ці всі розмови навколо команди, там, на рахунок там, е, гри на тоталізаторі та все інше, воно нам допомогло. Так що, можливо, цим журналістам треба сказати слова подяки, тому що хлопці дуже розізлилися, їх це трошки так, ну, знаєте, зачепило, і ну, я вважаю, що допомогло нам готуватися до інших ігор.
Із цієї перемоги Хуст вже на п'ятому місці, ну, принаймні поки що. Вже є думки про підвищення у чемпіонську гонку?
Ви знаєте, я скажу, я скажу чесно, ми з хлопцями домовились, і що ми не будемо дивитися на таблицю, тому що кожен тур він може міняти повністю таблицю. Я просив хлопців і сам вважаю, що це правильно, ми готуємося від гри до гри. Тобто, ну, яка різниця, яка зараз таблиця, якщо через тиждень вона може повністю помінятися. Тобто, такі, е, у нас головне завдання – це залишитись в першій лізі. А так ми будемо виходити битися кожну наступну гру, а вже в кінці чемпіонату подивимося, що у нас вийде.
Дякую вам. Що ваш коментар щодо, щодо сьогоднішньої зустрічі.
Важко. Такі поразки — це дуже неприємно, але слід визначити, що ми не досить сьогодні награли на перемогу, бо в більшості моментів, ситуацій Гравці робили зовсім не ті дії, на які ми від них очікуємо. А, де як, якась скованість у більшості ігрових моментів, ну, не дозволяла приймати вірні рішення у, для того, щоб змінити ситуацію у нашу пользу. Тому особливо цей перший м'яч, він став таким несподіваним, неприємним такою душем для нас. Але в перерві попросили додати у швидкості, швидкості прийняття рішень, швидкості пересувань, швидкості роботи з м'ячем. Ну, але, як ще казати, не зовсім вийшло.
Якщо не зважати на підсумковий результат, те, що бачили особливо в першому таймі, м, співпадає з вашим планом на гру, те, що ви хочете бачити від команди?
Так, так.
Тобто не вистачає завершальної стадії.
Якщо брати в цілому, то да.
Спасибі, бажаємо успіхів вам.
Дякую.